Так.
Все, я пошел.
Угу. Так, ну все, починаємо, будь ласка, наш урок. Да, Давід, що ти хотів? Камера, ой, мікрофон. Мікрофон.
Останній урок.
Так, це у нас з вами це буде останній урок. Так. Отже, будь ласка, українська мова зараз, будь ласка, налаштовуємося вже на роботу, швидко працюємо, повторюємо, виконуємо завдання, і на сьогодні це буде все. Будь ласка, починаємо наш урок. Ми продовжуємо. Ми на минулому уроці розпочали говорити на тему речення. Пригадуйте, будь ласка, ми з вами пригадали, що таке речення, так? Давайте взагалі пригадаємо. Вам потрібно було на сьогодні вивчити правило, що таке речення, так? І на сьогодні ми будемо з вами повторювати, які є види речень, так, за метою висловлювання та інтонацією, і будемо розрізняти види речень, розрізняти ці види в нашому тексті і пробувати їх відтворювати і робити, переробляти. Добре, отже, що таке взагалі речення? Давайте з вами пригадаємо. Будь ласка, Максим, речення.
Речення це
Це правило минулого уроку.
Речення це зв'язані за змістом.
Що?
Речення. Речення.
Ні, не речення.
Речення це кілька слів, зв'язані між собою за змістом.
Речення це одне або кілька. Речення це одне або кілька речень
Слів.
слів.
Зв'язані між собою за змістом.
Речення – це одне або декілька слів, які об'єднані однією думкою та мають закінчену інтонацію. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. На минулому уроці ми трішечки це пригадали, ви це знаєте, так? І сьогодні на уроці ми будемо продовжувати говорити на цю тему і будемо пригадувати, які є види речень за метою висловлювання та інтонацією. Сьогодні ми працюємо зі сторінкою підручника 32, 30, вибачте, 34, 35. Тому, будь ласка, давайте відкриємо підручничок на сторіночці 34-35 і давайте відгадаємо з вами таку загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває?
Осінь.
Восени, правильно, це буває восени. Відкриваємо наші робочі зошитки, записуємо. Сьогодні 14 жовтня, класна робота. Прописуємо елементи великої та маленької буковки У і записуємо слово Україна. Кароліна, де зошит, де книжка? Я не зрозуміла.
Ну, так а чому ти сидиш? Будь ласка, і прописуємо такі рядочки. Я і Україна, я й моя держава. Ми її майбутнє, честь її і слава. Давайте, будь ласка, запишемо собі в зошит. Спинки рівні, будь ласка. У кого там шумно?
Це.
Так, будь ласка, дописуємо.
Все. Ні.
Я чекаю, чекаю, чекаю.
О.
Все. Все.
Все.
Все.
Так, будь ласка, отже, ми працюємо зі сторінками підручника 34-35, і давайте подивимося, будь ласка, на вправу. Будь ласка, там немає вправи, вгорі, будь ласка, у нас є таке завданнячко. Нам потрібно зараз з вами пригадати, які є види речення, та поєднати їх правильно. Але перш ніж ми будемо пригадувати, давайте сьогодні прочитаємо, що ми будемо робити на уроці. Ми будемо розпізнавати речення за метою висловлювання та за інтонацією. Отже, у нас є такі види речень, тобто у нас є що спонукати, закликати, повідомити, розповісти, спонукати і запитати. І є у нас три речення. Отже, перше речення. Кожен народ плекає свою рідну мову. Чи добре ти володієш українською мовою? Ніколи не цурайся рідного слова. Давайте подумаємо з вами. Давайте подумаємо з вами і скажемо, давайте, точніше, не скажемо, а поєднаємо правильно речення з його видом. Отже, кожен народ плекає рідну мову. До що це у нас? Спонукає до чогось, закликає, повідомляє, розповідає, спонукає чи запитує? Запитує.
Закликає.
Кожен народ плекає свою рідну мову. Ану, подумайте, що це у нас?
Ні.
Ну, добре, давайте знайдемо речення, де спонукає, до чогось спонукає. Тобто, дивіться, спонукання, пригадуйте, це заклик до чогось, правильно? Заклик до чогось. Ніколи не цурайся рідного слова. А де у нас з вами далі? Закликати. Немає, так? Ану, дивимося далі. І щось іще розповідати. Кожен народ плекає свою рідну мову, це у нас розповідь. І що у нас, чи добре ти володієш українською мовою? Що це у нас за речення?
За.
Запитати.
Повідомлення.
Запитати. Запитати.
Запитати. Отже, подивіться, трішечки я вам не так пояснила, що треба робити.
Запитати.
Нам потрібно знайти було, що до кожного слова той вид речення, на який він відповідає. Отже, наше речення мають які три види? Вони можуть спонукати, вони можуть запитувати і вони можуть розповідати. Тобто в українській мові що є розповідні, питальні та спонукальні речення. Будь ласка, що ж таке у нас плекати? Прочитай, будь ласка, Давід, що таке плекати? Давід Коршаков, будь ласка, прочитай, що таке плекати? Це дбайливо доглядати або піклуватися, так? І ще таке слово було цуратися. Цуратися – це чогось триматися осторонь. Будь ласка, Давід, прочитай.
Цуратися, триматися осторонь, уникати відмовитися.
Відмовляти, так? Уникати, відмовляти. Цуратися – це тобто те, що Давід хотів ще сказати?
Ви в мене дуже сильно глючите.
Я, да, ну вибач, я не знаю, в мене начебто все добре. Ну, мабуть, щось з зв'язком з камерою, ой, з інтернетом, можливо, щось. Ну, я нічого поки зробити не можу. Отже, і ще раз. Плекати – це дбайливо доглядати, піклуватися, а цуратися – це чогось триматися осторонь, уникати та від чогось відмовлятися. Отже, запам'ятай, за метою висловлювання речення ми тільки що розпізнали. У нас є розповідні, питальні та спонукальні. Ми в минулому році з вами ці всі три види, три типи речень ми з вами розбирали. Розповідні, в яких про щось розповідається, питальні про щось запитуються, спонукальні спонукають до якоїсь дії, тобто є якийсь заклик. Тобто є якийсь заклик. Добре. Пам'ятаємо, якщо речення вимовляється з почуттям особливим і з підсиленою інтонацією, то вони можуть бути окличними. Що в кінці окличного речення ставиться?
Знак оклику.
Знак оклику, правильно, знак оклику. Тобто це можуть бути які речення? Розповідні, питальні чи спонукальні? Яких речень?
Розповідні.
Можуть бути і розповідні, але більше таких речень у нас спонукальних, в яких ставиться у нас з вами знак оклику.
Спонукальні.
Добре, давайте подивимося з вами на вправу номер 1 нашого підручника на сторіночці 34. Записали, будь ласка, вправа 1.
До этого надо было писать, я только зашел.
Вправа 1, будь ласка. Нам потрібно з вами прочитати виразно вірш Оксани Сенатович. Будь ласка, Злата Свистун прочитає нам вірш.
Чуєш, друже мій, розмови, з вітром листя гомонить, з сонцем ниви і діброви, із озерами блакить. Розмовляють доли води, стань, послухай, роздивись, мову рідної природи розуміти серцем вчись.
Отже, чуєш, друже мій, розмови? З вітром листя гомонить, сонцем ниви і діброви, і з озерами блакить, розмовляють доли води. Стань, послухай, роздивись, мову рідної природи розуміти серцем вчись. Отже, що нам потрібно в цьому тексті зробити? Давайте зараз знайдемо розповідне, питальне та спонукальне речення. Давайте знайдемо спочатку розповідні речення. Що це? Давайте точніше пригадаємо, що це в нас таке за речення.
Розмовляють доли води.
Що це за речення? Речення, в якому про щось
Дуже, бо про когось розповідають.
розповідається. Отже, де у нас з вами розповідні речення, Злата Баб?
Розмовляють до води, стань, послухай, роздивись.
А давайте будемо спочатку. У нас же ж не з кінця ми починаємо. Давайте спочатку.
З вітром листя,
З вітром листя гомонить, розмовляють води.
з сонцем
Сонцем ниви і діброви, і з озерами блакить розмовляють доли води. Скажіть мені, будь ласка, де в нас тут питальне речення, Кіра?
Де питання? Перше.
Чуєш, друже мій, розмову?
Чуєш, друже мій, розмови? Як потрібно читати питальне речення? Що в кінці питального речення стоїть?
Знак питання.
Знак
Знак питання, значить, його потрібно читати з підвищеною інтонацією. До кого в цьому реченні звертаються?
до хлопчика,
Ну, до кого? Друже мій. Тобто з підвищеною інтонацією потрібно прочитати, друже.
до друга, до друга.
Чуєш, друже мій, розмови? Тобто ми звертаємося, так, питаємо у нашого друга, у нашого якогось товариша. Добре. А тепер де тут спонукальні речення? А ну?
Розмовляють доли води, стань, послухай, роздивись.
Ні, ні, ні.
Мову рідну природи.
Будь ласка,
Розуміти серце вчись.
мову рідної природи розуміти серцем вчить. А ще?
Стань, послухай, роздивись.
Стань, послухай, роздивись. От подивіться, ось це у нас є спонукальні речення. Спонукання до чого? Зупинись, послухай, подивись. В другому реченні мову рідної природи розуміти серцем вчись. Нас закликають, так, спонукають до того, щоб ми вчили рідну українську мову. Добре, будь ласка, якщо речення вимовляють з особливим почуттям і з підсиленою інтонацією, то вони що? Мають в кінці ставити знак оклику. У кінці окличних речень можна ставити навіть і крапку. Ну, кажу окличних, спонукальних речень може бути або знак оклику, або крапочка. Це потрібно пам'ятати і потрібно знати. Отже, наше зараз завдання – виписати спонукальні речення. Які два речення ми з вами виписуємо? Будь ласка.
Стань, послухай,
Стань, послухай,
Стань,
роздивись.
роздивись.
послухай, роздивись, мову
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 рідної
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 природи розуміти
природи розуміти.
розумій серцем вчись.
серцем вчись. Будь ласка, випишіть ось оці два речення. Стань, послухай, роздивись, мову рідної природи розуміти серцем вчись. Ось оці два речення, будь ласка, ми записуємо собі в зошиток.
Там послухай, роздивись, мову рідної природи розуміти серцем вчись, да?
Да, да, Коля, да.
Я все.
Спинки рівні, а то ну куди ви нахиляєтеся так? Вирівняйтесь.
Я все.
Все.
Я все.
On my mind. А.
Є?
Ні.
Так.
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 Все.
Так.
Є.
Почему Глеб, Родион и Артем не включают камеры?
А все.
Ну, мабуть, хочуть, щоб я їх зараз попросила вийти з уроку. Не знаю. Так, добре, будь ласка, а ми крокуємо з вами далі. Отже, і ще раз, речення за метою висловлювання у нас є розповідні, в яких про щось розповідається, питальні, про щось запитується, і спонукальні, які спонукають до якоїсь дії, правильно? Добре, давайте подивимося з вами на вправу номер 2, поки ви дописуєте. Будь ласка, Даша, прочитай, що нам потрібно зробити у вправі номер 2.
Прочитай текст, визнач, які це речення за метою висловлювання.
За метою висловлювання. Отже, подивилися, будь ласка, у нас є три речення. Книжки треба шанувати, не можна їх бруднити, рвати, пошкоджені книжки слід полагодити. Давайте подумаємо з вами, які це речення за метою висловлювання.
Спонукальні.
Чому це спонукальні? Ні. Де тут спонукання до якоїсь дії? Книжки треба шанувати, не треба їх бруднити, рвати, пошкоджені книжки слід полагодити. Яке це розповідне, питальне чи спонукальне речення?
Відповідно.
Це в нас з вами що? Розповідні речення. Але нам зараз потрібно з вами перебудувати ці речення так, щоб у нас з вами вийшли спонукальні речення. От дивіться, це у нас є речення за метою висловлювання розповідні, тому що розповідається, що книжки треба шанувати, не бруднити, не рвати. Тобто немає заклику не брудни книжку, правильно? Не, там, або шануй книжку. Тобто нам потрібно зараз перебудувати ці речення розповідні на спонукальні. Отже, перше речення – книжки треба шанувати. Давайте зараз його перебудуємо так, щоб воно стало спонукальним, спонукало нас до дії якоїсь.
Треба книжки
Ні, ну от дивіться, у нас повинно конкретно треба шанувати книжки, це у нас розповідь. Тобто нам говорять, що треба їх шанувати, а там уже дивіться, як хочете. Нам потрібно зараз...
Шануй книжку.
Можна
Молодець, молодець. Отже, перше речення, будь ласка, записуємо. По-перше, ми пишемо вправа 2. І перше речення, яке ми з вами переробили і записуємо спонукальне, це шануйте книжки, тобто звернення до всіх, так? Шануйте книжки. Шануйте книжки. Далі друге речення, не можна їх бруднити, рвати. Ну, тобто це у нас розповідь, але давайте зробимо це спонукальне речення. Заклик якийсь.
Не треба.
Не можна, діти, рвати книжки.
Ну, не можна, діти, рвати книжки.
Не рви книжки.
Не рви і не брудни книжки. Можна сказати так?
Так.
Тобто у нас іде прохання, так, уже, ну, ствердження, що не рви, так?
Столова яка?
Ну, ні, можете продовжувати. Не брудни, не брудніть
Ти не брудні.
книжки. Не рвіть, давайте напишемо не нерви, а не рвіть, не брудніть книжки. Пошкоджені книжки слід полагодити. Яке ми спонукальне речення можемо скласти? Пошкоджені книжки слід полагодити. Пошкоджені книжки слід полагодити. Підсказка: полагодьте.
Книжки.
Які? Які книжки? Пошкоджені
Пошкоджені. Полагодьте пошкоджені книжки. Книжки.
книжки. Отже, дивіться, ми з вами тільки що переробили б речення розповідні у спонукальні. І вони, дивіться, спонукають до дії шанувати, не рвати, не бруднити і полагодити. Тобто тут у нас іде в цих реченнях заклик, що треба з повагою ставитися до наших книжечок. Правильно? Запишіть, будь ласка, ці три речення, які у нас стали із розповідних спонукальними.
И это в следующей жизни станет настоящая книжка.
Я все.
Добре.
Все.
Все, будь ласка, отже.
Ні.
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 Я все.
Так, добре, чекаємо всіх.
Все.
Так. Отже, і є в нас з вами правило, яке потрібно запам'ятати. У нас сьогодні в нашому параграфі аж 3, 4 правила, які потрібно, три правила, які потрібно запам'ятати, що за метою висловлювання речень бувають розповідні, питальні та спонукальні. Якщо речення вимовляють з особливим почуттям та підсиленою інтонацією, то вони можуть бути окличними. І в кінці окличних речень ми ставимо з вами знак оклику. І запам'ятай, що окличними реченнями можуть бути як розповідні, так питальні, так і спонукальні речення. Так і спонукальні речення. Добре. Останнє завданнячко – це завдання усно. Запиши відповіді на подані запитання, у кожному підкресли слова, які є відповіддю на запитання. Але ми записувати ці завдання не будемо, ми просто зараз обговоримо. Хто є найвірнішим другом для тебе? От дивіться, у кожному реченні є виділене слово, яке говорить про що? Що відповідь буде починатися цим словом. Наприклад, хто є найвірнішим другом для тебе? Для мене найвірнішим другом є хто?
Книжки.
Добре, молодець, Єгор. Чи можна вважати другом книжку?
Так.
Так, ми можемо вважати другом книжку, тому що дуже багато цікавих книжок, які нас навчають і які дають нам знання. Чи любиш ти читати книжки? Отже, яке слово у нас тут?
Так. Так.
Відповідь? Я люблю читати книжки.
Ось.
Ой, хотілося б чути і бачити те, що ви мені кажете.
Ні.
І які книжки ти любиш читати? Про пригоди, казки, наприклад, так, якісь
Помидорного дракона.
Про
Помидорного
цікаві.
історію.
дракона.
Історії. Добре, добре, мої хороші. І давайте подивимося з вами на сторіночці 35 на вправу 4. Це буде ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде скласти розповідне, питальне, спонукальне речення на тему улюбленого фільму або мультфільму. Тобто вправа 5, 4, сторіночка 35. Одне речення розповідне, питальне і спонукальне. Вибрати свій улюблений фільм або книжку, або мультфільм і записати собі в зошиток три речення, які будуть пов'язані з цією темою. Це зрозуміло?
А я все напишу.
Так.
Добре, вдома ваше домашнє завдання і ще раз повторити, що таке речення, і повторити, які є види речення за метою висловлювань. Ми сьогодні на уроці це з вами обговорювали. Ще раз, гарного вам відпочинку на вихідних, набратися сил, повторити всі ті правила, всі ті завдання, які треба було виконати на сьогодні, але дехто з вас не виконав. І початком розпочати новий тиждень, тому що наступний тиждень у нас тиждень перед канікулами. Але хто не хоче займатися зі мною на канікулах, то треба на наступному тижні добре попрацювати. От бачите, ми вже з вами дійшли до перших наших осінніх канікул.
Я уже ничего не сказала.
Добре, будь ласка, все, гарного всім.